Так, Юр, маршрут на завтра. Починається. Та з Чабанів, мабуть, почнемо. Будемо добирати, що залишилось у нас. Так, перші два контейнера — це Добре місто. Тут знову сілок їдеш. Повертаєш. Тут по колу я не знаю, не пам'ятаю просто. Або ось так от, або в протилежному напрямку. Наступна точка Чабани ЖЕК два. За пожаркою. Забрав ці. І зразу за пожаркою наліво. І контейнер там через гаражі проїжджаєш, і він буде там стояти. Наступна точка Юності Чабани, два контейнера. Так, звідси виїжджаєш. Я там номер в групу скинув, там вони трос натягують. Ну, треба буде позвонити, щоб відкрили ключом. Два контейнера. Далі Чабани поліція, ЖЕК два. Це два контейнера там. От звідси виїжджаєш. Ну, сподіваюся, що не буде підперто, бо частенько буває. Може, зранку машин не буде там стоять. Е, загороджений майданчик, два контейнери там. Треба їх максимально близько до стінки ставити, ну, після висипки, щоб вони не заважали сміттєвій машині забирати свої контейнери. Вони там просили мене. Так, далі точка машина будівників два В. От її набрати, мабуть, краще або коли ти будеш сюди їхати на поліцію, або взагалі ще з юності. Я до нього ще поки що не дозвонився, але по часу вже пора до них е, заїжджати. Там е, чи три, чи чотири контейнера відкритих, невеликих, їхніх. Ми скло забираємо і важимо. Гроші на карту я потім їм скидаю. Там е, загороджений майданчик і він ще й закритий. Тобто треба по-любому, щоб там хтось був. Так, далі у нас Техас Ранчо. Це ти звідси знову виїжджаєш на Одеську трасу.
Там ресторан, там його видно, контейнер цей. Е, забираємо, важити нічого не треба. Просто фіксуйте в групу, потім кинете. Далі Атрія Чабани. Заїзд, ну ось ти по Одеській і зразу звернув і наліво. Коротше, були давно, має бути скло, не знаю точно. Контейнер один. Виїзд є по прямій сюди, на Одеську трасу. Мені здається, так краще буде. Щоб до наступної доїхати, це у нас джерела, чотири контейнери. Ну, далі просто їдеш по, по Одеській через пост і на джерела. Або можна вернутися через е, Новосілки поїхати, як, як зручніше буде. Джерела чотири контейнера. Тут вони всі на закритій території. Коротше, два контейнера з цієї сторони і два з іншої. По заїздам я не пам'ятаю, там, коротше, шлагбаум буде, буде з охороною. Або тут зразу заїзд, перший і другий контейнер, або трохи далі заїзд, не пам'ятаю точно. Ти там по місцю вже побачиш. Ці два забрав, потім дальній. Дальній тут зразу, я точно пам'ятаю. Тут шлагбаум, шлагбаум, охорона і далі контейнер. І на обратному русі останній забрав. Теж по, по заїзду де шлагбаум не пам'ятаю, але об'їзд я знаю, що до нього ось так от. І виїзд так само. Далі у нас іде Ж К Казка, три контейнера. Коротше, по заїзду тут, тут тільки один варіант, треба заїжджати іменно так, тому що, тому що ти по Ж К можеш не проїхати, там машин понаставлено. Зразу перший шлагбаум, там будка охорони буде. Ну, коротше, заїжджати тільки сюди. Через Ж К, ну, краще не їхати. Перший, другий, третій і виїзд так само. Хлопці вже пару раз їздили всередину, ну вони там, коротше, застрягали на сорок хвилин. Краще от іменно об'їхати, так само виїхати. Бо вона тобі ця їбатня не потрібна. Шлагбаум, якщо відкривати не буде, то набереш мене, я позвоню.
Так, і далі ми їдемо на Печерськ, догружаємось. Те, що у нас от залишилось, окремий кусок, який забирали більше місяця назад. Так, у нас перша точка Ж К Авеню. По заїзду тут, ну, це воно біля Дружби народів. Коротше, звертаєш сюди, і заїзд буде через арку. Через арку проїжджаєш, і там два контейнери наші біля сміттєвих баків побачиш, виїзд так само. Наступна точка Лесі Українки двадцять три. Ну, ти їдеш, тут розкручуєшся на Лесі Українки. Ну, тут теж все ясно, але ну, вузенькі дорожки, але коротше, цей контейнер без питань забираємо. двадцять три. І наступна точка е, Старонаводницька тринадцять. Я тобі зараз покажу самий короткий заїзд, ну, типа, і сам, самий швидкий, і типа, безгеморойний. Але тут різкий спуск, я не знаю, чи зможеш ти, ну, типу, яка там дорога буде, чи буде там льод, чи буде там нормально. Якщо нормально, то краще їхати сюди. Якщо зможеш проїхати, щоб там, типу, безпечно і так далі. Перший поворот проїжджаєш, і в самий низ спускаєшся, і другий там на сто вісімдесят градусів е, поворот. Тут шлагбаум, номер я скину. Перший контейнер, другий. І я б на твоєму місці би так само виїхав би назад, знову на цей, на бульвар. Тому що, ну, проїзди там, там дуже вузько і, типу, дуже, коротше, хуйово їхати. Так, якщо ти проїхав так, забрав, то наступне у нас буде Старонаводницька. Ну тут, в принципі, тут виїзд є і на Старонаводницьку, типу. Ну, я б виїхав би простіше, типу, сюди, на бульвар виїхати. Далі Старонаводницька шість Б. Тут два контейнера. Тут по колу виходить. Тут, по-моєму, проблем ніколи не було. І по колу виїжджаєш. Наступна точка Коновальця тридцять чотири. Ну, зі Старонаводницьку забрав, виїжджаєш знову на бульвар. А тут світофор є. І по заїзду, там, по-моєму, Сережа вже був. Але, коротше, Google карта не малює заїзд. А заїзд тут зверху шлагбаум стоїть зразу. І вдоль будинка, там знизу е, у нас контейнер на колесах в павільйоні стоїть. Ну, треба викатати буде його і забрати. Теж тільки так, з, ін-, ну, з іншої сторони не, не заїдеш, до нього немає доступу. Інша територія.
Так, забрав. І остання точка — це Лесі Українки тридцять Б. Ну, тут воно, по-моєму, малює все правильно. Тут контейнер наш стоїть і все. Ну, все, і звідси, е, звідси на виїзд, на висипку.